Бійтеся! Саня прийшов! Кухімо знову. Можливо, ще є спавнера. Нижче! Куди я спустився, Сань? Хлопці, ідіть геть, ідіть геть. Ви бачили, скільки їх? О, а що це за цей чмоня? А що ти тут забувся? А? А розкажи, а що ти забувся в мене в човні? Ти тікав зі свого? Залітаємо, залітаємо. Вау! Вау! Тихо, яблуко, яблуко! Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Майнкрафт, і я в сакурному якомусь біомі. <laughs> В принципі, це прикольно, але це не найголовніше. Найголовніше те, що сьогодні я додав в світ Майнкрафту супер багато різних данжів, яких ми обов'язково сьогодні затестимо, подивимося на них і попробуємо їх всіх полутати. Вони будуть повністю різні, починаючи від якихось кораблів, закінчуючи якимись крутими селищами і так далі і тому подібне. Але поки що я добув трішечки вишневих колод. Так це вишні, це не сакури. Це я, получається, провтикав цей момент. Ну, нічого страшного, давайте виліземо на цю гору, подивимося. Ага, подивимося. Подивимося, я вже бачу. Я вже бачу якесь село. До речі, народ, ми на версії один двадцять і цей мод, ну не тільки один, їх тут кілька, ви зможете всі завантажити з мого телеграм-каналу, посилання на який є в описі. І хотілося б попросити вас поставити вподобайку і підписатись на канал, тому що це ультра важливо. Да, селянин, да, голе... Тут два голема. Так, тихо, тут є навіть поршні. Обалдеть, що це за... Тут три голема. О, є що їсти. Паросток вишні, непогано. Я не проти, я не проти вишню посадити. Я ще ніколи не садив вишню. Local Tannery. Local Tannery. Це тут живе якийсь чувак, і в нього є шкіряний нагрудник. Непогано, непогано. Перший looting данжів мені вже подобається. Map Collector. А, ні, це їхні должності. Це їхні... А, це що таке? Опа, непогано. Це, короче, не хто тут живе, а хто працює в цих домах. Тут є теж хліб, є палиці. Обов'язково ми це все забираємо, тому що це все мені знадобиться. Що хліб, що палиці, я вже двадцять хліба знайшов. Оце прикол. А тут живе Armor Open. Тут, тут броня продається в них. Ну як продається? Типу продається, але я її забрав. Тут ще... У них тут купа всього є, я, я просто в шоці, ви подивіться. Я вже не то, що броню собі знайшов, я знайшов собі повний сет броні причому. І я би навіть сказав, що це хорошо. <laughs> Я ще навіть кайла не скрафтив, ні сокири, ні кайла, абсолютно нічого, але я знайшов купу всього. І що хочеться зробити, це першим ділом зробити залізну сокиру, тому що залізо в мене є на сокиру, і ще залізо ось доходить тут по вулиці, да, залізко, йди до мене. Я знаю, що ти хочеш, щоб я тебе завалив. Так що зараз ми легесенько, швидесенько з тобою розберемося і почнемо чалапати далі, дивитися, що взагалі є ще в цьому світі. Тому що все закінчиться далеко не цим селищем.
Опа, і третього ми завалили на ізічах. І зараз у мене чотирнадцять залізних злитків. І за ці залізні злитки я можу зробити собі не тільки залізне кайло. Я в цілому міг би зробити ще собі броню, якусь обладунки. Хоча, можливо, і відро мені не завадить. Нехай буде. А ми погнали дивитися, що ще є в цьому світі. Тому що чуваків тут реально купа, лута тут реально купа, але хочеться подивитися і на остальні речі. До речі, в нього росте прям картопля. Непогано, непогано, селянин. Ти реально красавчик. Так, легенди. Ми були в селі, а зараз ми в океані. І дивіться, що я бачу. Що я бачу на власні очі. Це справжній корабель, який нам потрібно взяти на абордаж. По-любому. Тільки так, що в мене є в інвентарі? В мене нема абсолютно нічого. Ладно, наберемо хоча б відро води. Нехай буде. Фух, отут може бути потужно, тут може бути дуже складно. І я сподіваюся, що все буде добре. Ми зараз... Тут є спавнер ось до якихось челів. І треба попробувати його максимально зламати. Я не знаю, що це таке. Чи це фантоми, чи що це, я не бачу до кінця. Але я його обов'язково ламаю. Може, це підводні зомбі були. Чесно кажучи, навіть і не скажу, бо не знаю, не побачив. Але зараз ми буримося. Там пігліни. Ну, це не пігліни, це піледжери, які, до речі, дуже-дуже потужні. І їх тут багато. Надо придумати, як зробити так, щоб вони мене не вбивали, а я міг їх бити. А вони нормально, ти виліз! Ладно, тікаємо, тікаємо, Санчоус. Мене обстріляли, мене обстріляли ще й нормально. Добре, що в мене була броня. Без броні я би вже тут давно откис. Надо придумати, як сюди залізти з іншої сторони, напевно. Погнали, зараз обпливемо, подивимося, можливо, там теж є спавнер під човном цим їхнім великим. Багато піледжерів уже вилетіло із човна. Це піран'ї чи що це? Це, походу, в натурі піран'ї. А ну? Зомбак, ні, не вдар, я хочу доламати. Все, так, це був все ж таки спавнер зомбі, а не піран'їв. Піран'їв в Майнкрафті поки що нема, слава Богу. Ха-ха. Ще один спавнер. Ладно, давайте попробуємо зараз залізти. Тут ще один сп... ще один данж. Так, тебе ми ламаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, хлопче, хлопче. Я розумію, що ти серйозний чувак, але ти мені будеш дуже заважати. І ти, до речі, теж. І ти взагалі сів до мене в човен. Надо зламати спавнер, щоб вони не спавнились. А тебе надо винести. Все, пішов геть. Хух-хух-хух. Там ще хтось пливе, походу, чи що? Так, вас просто можна пробувати розносити. Це хорошо. Вас тут багато, але Саня все ж таки може з вами розібратися. Сокира залізна є, ХП в неї багато, тому розвалюємо. В принципі, мечем було би навіть крутіше, але що ж поробиш? Так, все, забігаємо. Тут є навіть тінтіхи. Валимо їх, валимо їх, валимо їх. Ні-ні-ні, не добивай мене, будь ласка. Убив. Хух, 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 хух. Їмо, хілимося. Так, непогано. Пузирьок, пляшка чарів, хорошо, арбалет є, стріл нема. Що це в мене в руках? Мушля Навтилуса. Я не знаю, що з нею робити. Напишіть в коментарях, будь ласка, що робити з цією мушлею. А поки я хілюся, я заберу краще ті інтішку і почну валити ще купу-купу цих піледжерів. Бо я їх прям чую тут багато, цих чуваків, і бажано усіх їх повиносити якось. А як же ж вас всіх винести, якщо вас тут так багацько? Ух, їмо знову. Можливо, ще є спавнера. Нижче, куди я спустився, Сань? Тут спавнер.
Ламаємо спавнер. Вас купа! Так, хлопці, хлопці, ідіть геть, ідіть геть. Ви бачили, скільки їх? Ой-ой-ой, що з ними робити? Що з ними робити? Обов'язково крафтимо зараз меч залізний. Залізний меч буде їх виносити по області. І уже з залізним мечем Саня зможе дійсно щось придумати. Я би міг T N T взірвати, але нема чим підпалити її. Так, хлопці, тримайте плюху. О, і вони виносяться. Отак хорошо виносяться. Отак виносяться прям супер. Правда, я Х П трачу дуже багато, надо поїсти знову. Фух, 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 фух. Виносимо, виносимо. Так, ладно, закриваємо. Надо воду цю прибрати. Хто її тут поставив? Точно ж не я її тут ставив, ну. Вона тут мені заважає. Знову їмо, хілимося і, і далі валимо їх. Їмо, хілимося і валимо. Виносимо, виносимо, виносимо. Обалдеть, вас тут просто купа. Тихо, Х П. Хілимося, хілимося, тільки, тільки хілимося, по-другому ніяк. Треба максимально бути обережно. Я тільки відкрив двері, ти стрельнув зразу, ну. Скільки їх можна виносити? Скільки вас тут є взагалі, розкажіть. Може, там ще десь спавнер стоїть і вони просто спавняться. Може, я просто не бачу щось. Хм, можна чоботи зробити крутіші, вони будуть реально класніші, але не дуже, не дуже. Тому все ж таки залізо ми побережемо. Так, все, випригуємо, добиваємо чуваків. Зомбі. Тихо. Зомбачок, забираємо сіно обов'язково, тому що сіно — це їжа. Без їжі нікуди. Зомбаки ще спавняться тут, походу. Можливо, є ще десь спавнер. Можливо, я щось зробив неправильно. Так, арбалети ми лагодим, тому що якщо я знайду десь стріли, буде супер. І обов'язково треба поїсти. Обов'язково. А сіна тут прям купа. Купа сіна. Хто навалив скільки тут є діжка? О, оце я знайшов. Оце я знайшов золоті яблука. Непогано. Оце тайнік. Тайник прям такий жорсткий. Я й не очікував його тут знайти. Я просто хотів добути сіна. Ладно. Я ще чую тут купу піглінів. Ну, це не пігліни, це піледжери. Тому поки що я побіжу. Тут ще ліжок, дивіться скільки. О, я лягти можу, щас день буде, буде краще. Буде менше зомбаків. Так, доброго ранку. Ще одна діжка, залізний меч. Яйце виклику вовка. До речі, в мене є кістки. Я десь бачив кістки, я десь був заходив. А ну ще, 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 Саню, у мене буде свій собака. Так, ось до кістки. Да, да, в мене є кістки. І в мене є яйце виклику собаки. Він не приручився! Він просто не приручився, пес! Сиди там тепер. Я думав, ти нормальний чувак, а ти просто-напросто навіть не приручився. Так, це закрити треба і треба забрати верстак наш. Я його ж і вдарив случайно, ну. Вибач. Не хотів. Чесно. Так вийшло. Так получилось. А ми тим часом просто робимо купу хліба і за допомогою цього хліба виносимо далі цей човен на абордаж. Блоків у мене не так багато. Куда спустився? Так, тут ще діжка була. Я її не бачив навіть. Золото, смарагд, павутина. Тут стільки всяких штук таємних. Прям, ну, прям реально класних. Але мені треба вилазити вище. А вище мене вже чекають пігліни. Ну, це не пігліни, це піледжери. Вище мене вже чекають зомбі. Так, а ну йди геть. Добре, що в мене є якась броня. Добре, що в селі я знайшов броні. Якби я в селі не знайшов броні, тут би мені було би дійсно складно. На, тримай, і ти отримуй на горіхи.
Звідки вас стільки береться? Ну, кожного, просто кожного. Закрити тебе там просто бемк, поїсти, обов'язково. Так, в інвентарі є ще хліб, хліба ще повно, хліба ще купа. Що ти там з арбалетом своїм? Ось до спавнер, я побачив, я побачив спавнер. Ламаємо. Фух, оце я побачив. Ничку, да? Так, тут є ще діжка. В діжці може бути лут. Золоте чарене яблуко. О-хо-хо-хо. Це хорошо. Але нам треба вилізти прямо на поверхню, тому let's go, Сань. Отут є і скелет, який не горить, тому що паруси є наверху. Аби я не вдарив собаку, я би зараз її приручив за допомогою скелетів і кісток. Їмо обов'язково. І виносимо. Бійтеся! Саня прийшов! Так, палки, папер і хліб. Та боже! А що це було тільки що? А я чого я їх бачив? Чому я їх бачив? Як так вийшло, що я їх побачив? А, коли колокол б'ється, то їх видно. Обалдеть вас багато, так? Тихо, Сань, їж яблуко. Все, let's go валити. Просто розвалюємо. Вони зараз будуть один по одному стріляти, бо їх багато дуже. Бо їх дуже багато. Просто никаємося і валимо. Аби не цей залізний меч, я не знаю, що б я робив зі сокирою. Я навіть золотим яблуком зараз померти можу. Тихо, Сань. Все, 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 їмо. Хілимося. Вугілля, перше вугілля, до речі. У мене до цього вугілля не було. Ну такий якийсь човен, та? У ньому луту нема взагалі. У ньому прям дійсно нема луту великого, класного, там діамантових шмоток. Та навіть залізних шмоток особо не було. Були якісь там, ну, залізний меч, там щось типу такого, але дуже скудно, дуже мало всього. Що тут у нас? Один діамант. Один діамант просто. Зато кісток купа. І ми просто взяли і майже захватили цей човен, правда, я запутався у паутині, але човен дійсно захвачений. Тут було багато смарагдів, але не було взагалі діамантів. Проте я бачу знизу ось до якусь штуку, і я би туди пішов би. Тому, як думаєте, спускаємося чи ні? Що по луту? Нам треба викинути єрунду, яка мені заважає, яка мені заважає дуже сильно. З арбалетів зробити нормальний арбалет уже. І навіть зарядити його. І давайте спускатись. Тут спавнерів купа. Файн. Я, я ачівку добув. Найди океанський клад. Хорошо, я знайшов. Так, надо, надо, надо двері, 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 срочно. Сань, тонемо. Хух, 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 хух. Живем, живем і хорошо. І слава Богу, що живем. А тут не можна двері поставити. Йой, халепа, ламаємо. Я так і не поняв, чий це спавнер. А, це спавн втонулих зомбі. Я поняв, до мене дошло. До мене дошло, що це спавнер підводних зомбі. Ну, проте вони мені вже не такі страшні, як пігліни. Ну, це не пігліни, це піледжери. Ну, точніше, піледжери. Так, ламаємо спавнер. Мені треба обов'язково знайти тут скриню. Вона тут повинна бути. Тому що, ну, скільки тут зомбаків, скільки тут спавнерів. А що тут у нас? А, ну тут підйом. А де скрині? Ну, типа, зламати спавнер — це супер easy, я зламав. Але де скриня? Скрині прям тут я не бачу. Клад знайшов, ачівку дали, а скрині ні. А, є діжка. Та, оце це ви мені запропонували. Ну, дякую за смолоскипи, але цього дійсно мало. О, а що це за цей чмоня? А що ти тут забувся? А? А розкажи, а що ти забувся в мене в човні? Ти тікав зі свого? Ти тікав зі свого корабля? Ну, не втік. Ну що, народ, завоювали ми такий величезний корабель, і тепер ми можемо піти і пошукати дійсно щось величне. А що ми знайдемо, побачите ви прямо зараз. Ви просто подивіться, що я знайшов. Це грибний будинок грибника якогось.
Ха-ха-ха, прикол. Опа. Так. Я знаю ці приколи. Тут нема T N T. Лол. Я думав, тут дійсно буде T N T. Проте тут дуже багато павутини і є хліб і смолоскипи. Непогано. Проте я, чесно кажучи, думав, що лута тут буде трішечки більше. Зато тут є павуків купа. Тихо, Сань, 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 ти в нитках застряг. Тихо. Ламай спавнер, Санчоус, Санчелос. Убивай цих всіх павуків. З них ще й золото падає. Їж яблуко. Яблуко, яблуко, яблуко. Хух, хух, хух. Тут є ще один спавнер. Зламав. Ух, є діжка, смарагд, залізо, смолоскип. Непогано. Хорошо навіть. Вообще потужно. Ну, ви знаєте, данж такий невеличкий, малесенький, але доволі складний. Був би я без броні хорошої, я би взагалі тут, напевно, вже відкис давним-давно. Так, легенди, я забрів в якесь болото, і я тут знайшов дещо неймовірне. Дещо жесть яке здорове і незвичайне. І мені дійсно цікаво, що там є всередині. Я чую дуже багато зомбі. Я чую збоку дуже багато зо... Зомбі тут тонна. Нам на... Тут є ці. <laughs> Ха-ха-ха, жаби. Ніколи жаб не вбивав. Такий прикол. Так. Тут ловухи. Тут пастки. Пастки. Тихо, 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 тихо. Зомбаків дивіться скільки. Надо поїсти, обов'язково. Сань, може бути халепа, може бути велика халепа. Диви, скільки їх тут. Саня, наш ти то зламав? Санчелос, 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 Санчеловський. Диви, скільки. Тут тільки малих, дивіться скільки. Скелет. Тихо, тихо, тихо. Надо золоте яблуко з'їсти і попробувати туди якось залізти. У мене ще зачароване є. Зачароване на базі. Тихо! От я їх зараз зря випустив. Я їх зря випустив. Просто подивіться. Скільки вас? Скільки вас тут ще й це болото незручне. Залітаємо, залітаємо. Вау! Вау! Тихо! Яблуко! Яблуко! Яблуко золоте! Виносимо всіх! Виносимо! Ні! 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 Я должен жити! Ні! Вас тут багацько дуже! Як з вами битись? Як з вами битись? Скільки вас? Це просто шок! Я не можу вийти! Я не можу!